Не ідеальний, начебто підтягнулися рефлекси, почав розганятися, почав робити кінжальний хід під час повороту. Ну, і втратив рівновагу, і ноги полетіли вперед і вгору. Я фактично приземлявся головою. Тому вдарив з усієї сили, скільки було, руками об лід, щоб переорієнтувати тіло, щоб не розкроїти череп. Ну, при цьому, звісно, зразу відчув, що переламав ліву руку. 1,5 кілометри, десь два до травмпункту. Звідти прямо пішов туди. Лікар побачив, зробив рентген, був складний перелам безпосередньо в суглобі. В суглобі була переломана голівка променевої кістки. Мені зразу сказав лікар, що все надовго і дуже велике питання стосовно зрощення, тому що ну, вона лежить просто окремо, ця голівка від кістки, і до неї там ціла низка зв'язок іде. І, в общем, довго будеш лікуватися і все таке інше. Ну, я зрозумів одне, що я маю дати найкращі харчові речовини, які дійдуть туди і які будуть швидко формувати остеофіти, які самі підуть і захоплять цю голівку відламану. Тому я став приймати, крім традиційних продуктів, Геленкфіт. Ви казали про нього.
Традиційний это базовый сет, да? И
Базовий сет — це само собою. Базовий сет — це само собою. Я застосовував, причому для того, щоб занести туди, куди воно практично не заходить, я пив Активайса двічі на день по 5 ложок з горкою. Так, був червоний, але і енергетичний, з гарним настроєм. Значить, хондролітин, глюкозамін, геленфіто – це саме ті складові, ті мікрочастинки, які формують костну і з'єднану тканину. Я це усвідомлював. А Activize – це був провідником всіх продуктів, який заносив це, долаючи будь-які перешкоди, особливо, ну, якщо в гарному дозуванні вип'єте 5 ложок і відчуєте, що відбувається в вашому тілі. Крім цього, колаген, пив колаген Beauty препарат, він теж, його сполуки теж входять до складу костей, суглобів, з'єднальної тканини. Звісно, пив Basic і Power Cocktail, або Basic закінчився, почав пити Power Cocktail.
Через сколько результат у нас получился?
Перепрошую?
Результат. Через сколько?
Ну, справа в тім, що через місяць лікар зробив рентген, І сказав, що я не бачу перелому. Я бачу, що вже воно зрослось, тільки бачу, там невеличкий защеп з краю залишився. Ну, він сказав, це щось, напевно, з апаратом, тому що під час в травмпункті там сучасний цифровий апарат, а вже там вище відділенні в травматологічному, там звичайний пленочний. Тому, напевно, щось з апаратом, я тобі все одно продовжу на 3 тижні ще, і потім продовжу ще. Іди додому. Ну,
Все, поулыбались и
Да, і він зняв за місяць, зняв же ж подивитися гіпс через місяць і сказав: ну, якщо будеш дуже обережно носити свою руку, то, в принципі, може і обійдешся, не станемо повертатися. Перший раз примотали, а другий раз вже не стали. Дуже обережно.